Знаходимось безпосередньо на виробничому приміщенні, де вироблявся муцин з равликів. Сама установка, стан нового, бачите, в мене навіть равлик тут на голові, він вже хоче додому тікати. Виробництво муцину тут відбувалось, далі тут мийка для технічних цілей, тут персонал може щось там собі помити при потребі. Це в нас інкубатор, він, в принципі, ще його називають термостатом для визначення мікробіології. От спеціальна теж установочка для очищення, для фільтрації муцину. І холодильна камера. Це холодильна камера сорок кубів. Є ще також холодильна камера на вулиці сто вісім кубів. Не можу не показати холодильник, бо це прям отдельна-отдельна історія. Дивіться, як він гарно відкривається. Давай покажемо, що як внутрі. Оці, до речі, всі каністри, це все, оце все, що тут є, воно все лишається, воно нікуди не продається. Все, що в принципі на території є, до речі, воно все теж залишається для майбутнього клієнта. Як я і казав, все, що тут є, воно все залишається, нікуди не продається, і в тому числі оця тележка, після чого ви тут все поробили, виготовили, спакетували, упакували, поставили сюди і доставляєте до виходу. Жемчужина цього агрокомплексу, от така от альтаночка, де після того, як ви зібрали урожайчик, або це овочі, або це, можливо, там ті самі равлики. Зібрали урожай, заробили грошенят на альтаночку, шашличок, вон мангальчик ще є, і відпочиваєте.